Усім велике вітання. Мене звуть Роберто Моралес, я військовослужбовець тридцять другої О М Б Р, колись футбольний коментатор. Поговоримо про щось хороше. Ну, звісно ж, треба говорити про Ель Класіко. Заради нього взагалі Саудівська Аравія підписалася під проект проведення Суперкубку Іспанії. Отже, в фіналі все як і очікувалося. Барса солідно обіграла солідний Атлетік Більбао два нуль, ну а Реал розібрався з Майоркою. Так, це суперник не того рівня, але в будь-якому разі це було не просто три нуль, а достатньо серйозне домінування. Отже, поєдинок, на який чекали і який зараз буде відбуватися в атмосфері завжди нагрітій. Всі Ель Класіко такі, але коли це проходить на тлі ще й додаткового скандалу, це справа Ольмо, до заявки цього футболіста, ну лише його, але тут головне скандали, порушення, загальний настрій в Іспанії, хто проти Барси, хто, можливо, її підтримує. І якщо згадати справи в чемпіонаті, то Барса розтрощила Реал, вона повністю переграла його в першому колі, але Барса, яка дуже солідно починала сезон, то вона зараз на п'ять очок від Реала відстає. Це в чемпіонаті. Ну і суперкубок свої пристрасті. Головні козирі команд залишилися при них. У Реала ще не став повноцінним козирем, хоча і не на спаді Мбаппе. Ну, а у Барси трійка в атаці – це дуже-дуже круто. Рафінья, Левандовський, Ямал. Слабкі сторони як були, так і залишилися. Найголовніше, як на мене, у Барселони – це допомога опорній зоні. Ну і сам опорник, він один, Касадо. Наскільки він зможе це все витримати, хороший хлопець і хорошого рівня, але якщо буде як в матчі з Сельтою, коли вилучили, то все може посипатися. У Реала найслабша ланка – це захист, і він не був бездоганним, а плюс, нагадаю, травми. Там не лише лівий захисник, є Фран Гарсія, є Менді. А далі там когось міняти, якщо буде потреба, то це відразу велика біда. На що розраховую? В першу чергу голи обох команд, це така простенька ставка. Додаткова ставка, все ж таки вилучення або пенальті. Дійсно, навколо поєдинку, навколо взагалі цих клубів зараз дуже багато нервового. Це окрім дуже високого градусу традиційного для Ель Класіко. Тому я думаю, що навіть Хіль Мансано, людина, яка в подібних ситуаціях не йде на дуже різкі рішення, все одно може десь і призначити, і така ситуація просто може об'єктивно трапитися у цьому поєдинку. Підписуйтесь на наш канал, ну і, звичайно ж, дивіться іспанський футбол, він того вартий.